сімсот мільйонів від США, БТРи від Латвії та довгоочікуваний дозвіл від Британії. Привіт! Я Валерія, а ви на КиївВладі. Зараз я розповім, як партнери допомогли Україні за останній тиждень. Погнали! США виділяє значний пакет гуманітарної допомоги для України на суму сімсот мільйонів доларів. З них триста мільйонів спрямують на енергетичну підтримку. Також гуманітарну сферу профінансує Велика Британія. Країна виділяє триста чотирнадцять мільйонів доларів на підтримку України.
Британія невдовзі також може зробити ще одну важливу заяву. Так, на Кримській платформі активно обговорювалось питання далекобійних ударів по Росії, зокрема британськими ракетами storm shadow. Нагадаємо, дальність цих ракет сягає понад п'ятсот кілометрів. Таке рішення підтримали численні високопосадовці королівства. Проте щодо остаточного рішення досі тривають дискусії. З С У отримали вісімнадцять САУ «Богдана», виробництво яких профінансувала Данія. Таким чином, стало відомо, що український В П К може виробляти по шістнадцять таких САУ на місяць або сто дев'яносто два за рік. Також нагадаємо, Данія зобов'язалася передати нам ще дев'ятнадцять літаків f шістнадцять. Ще дванадцять САУ П З Х дві тисячі Україні продав Катар.
Хорватська компанія з розмінування DOC-Inc відкрила свій офіс в Україні. Такий крок допоможе в розмінуванні наших територій. Окрім цього, країна оголосила про одинадцятий пакет військової допомоги. Наразі невідомі конкретні пункти пакету, проте, ймовірно, йдеться про гуманітарну допомогу. Латвія анонсувала пакет допомоги, до якого увійдуть БТРи «Patria» та екіпірування для військових.
А ще країна передасть частину своїх розвідувальних машин з отакою от назвою. Нідерланди передали радар для П П О «Patriot» та планують надати ще три пускові установки.
Швеція виділяє новий пакет підтримки для України розміром у понад двадцять один мільйон доларів. Ці кошти спрямовані на ремонт та будівництво енергетичної інфраструктури.
Також пакет допомоги надала Фінляндія. Вартість цього пакету складає сто вісімнадцять мільйонів євро.
Україна та Хорватія підписали два документи у сферах освіти та юстиції. Ці угоди спрямовані на поглиблення співпраці між країнами та сприятимуть подальшій євроінтеграції України. Національній поліції України передали дев'ять автомобілів та мікроавтобус до Сумської, Харківської та Херсонської областей. На цьому все. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал КиївВлади, аби не пропускати важливі новини. До зустрічі наступного тижня!